У мене питань жодних не було, але я хочу задати таке, ну, таке, якби знести коментар на майбутнє. Е, чи зараз студентство, яке слухає про історію ЗУНР, воно отримує інформацію таку, як я? Тобто, що ворог є ясний, чи, власне, цей образ ворога є для них змінний? Тому що це, власне, впливає на те, що пан Роман сказав, на те, як ми ставимося до поляків зараз і до всього, що ми мали раніше. Ну, це такий коментар, таке застереження. Ну, як нічого не знаю, чи можна назвати застереження.
Образів різних політичних сил, навіть польських. Уявіть собі, в нас польська преса, дослідники українсько-польської не, не, не дивилися польську пресу. Польської виходило більше десяти позицій у Львові, ніхто не досліджував. Я побачив, що, що ніхто е, е, не дивився львівську польську пресу. Розумієте? А там є дуже багато цікавих матеріалів, є свідчень, навіть ту Хвіля, яка з'явилася там, надавала повністю інформацію, що відбувається за ним. Вона надавала, вона е, акцентувала свою увагу на діяльності єврейських громад. І тут мали всю за кілька днів інформація, що діло ділося там в Коломиї вже було, у Львові вже Хвіля публікувала. Розумієте? Такої, ну, десь критичної симпатії до українців, але дуже критичної. І, і, і розказували про життя міст, які, які проблеми були перед і, і єврейським населенням, а єврейське населення в Бродах було вісімдесят відсотків, в Стрию було половина євреїв. І ми це розуміємо, що, що ЗУНР мала якось якимось балансувати влада ЗУНР. Ясно, вона не, не мала підтримки і програла цю війну, але, але це є велике поле для, для, для дослідження. Я тому дякую, погоджуюсь з вами і дякую вам за зауваження.